Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. <coughs> В ефірі я, Сашко Добрий. Обідаю. Ріжу метал на укриття. Урок номер два щодо роботи з бензорізом. Ви скажете, очевидний. А я вам скажу, не дуже. Коли маєш нормально працювати бензорізом в достатньо таки невеликому приміщенні, треба краще це робити в протигазі. В протигазі, бо ну, ці всі вихлопи здоров'я не додають. М. Протигаз в тридцять п'ять. Таке собі задоволення. Але задля перемоги, чого тільки не зробиш. Разом боремо і поборемо.